А ви тільки послухайте, Зеленський заявляє про готовність вдарити по Москві, якщо Україна отримає необхідну зброю. І це не просто слова, а можливі наступні дії України. Чому я так вважаю? Справа в тому, що Дональд Трамп справді розглядає постачання Україні ракет «Tomahawk», дальність яких близько тисячі шестисот кілометрів, а також бойова частина до чотирьохсот п'ятдесяти кілометрів. І це ще не все, далі про це докладно поговоримо. Тим часом ЄС реагують на п'ятдесят днів від Трампа, які він дає Росії на те, щоб запровадити санкції, а Зеленський проводить важливі телефонні розмови з генсеком НАТО та з Трампом. В той час Німеччина вже домовляється про постачання Україні додаткових систем «Петріот». Наостанок розглянемо, як низка країн ЄС вимагають переглянути торгівельну угоду з Україною, ну а Орбан в своєму стилі закликає Україну зупинити мобілізацію. Друзі, я вас вітаю, ви дивитесь топ п'ять подій головних на цей момент, які пояснюють, а що відбувається в Україні та й в світі. Отже, Зеленський готовий вдарити по Москві. Почнемо з заяви, яка просто змушує Кремль нервувати. За даними The Washington Post, президент США Дональд Трамп під час нещодавньої розмови з Володимиром Зеленським запитав його, а чому Україна не б'є по Москві? І знаєте, що відповідає Зеленський? Ми можемо, якщо ви нам дасте зброю. Трамп, за інформацією журналіста Девіда Ігнатіуса, навіть закликав Україну посилити тиск на Путіна через саме удари по Москві і навіть по Санкт-Петербургу. Друзі, напишіть в коментарях, чи хотіли би ви побачити удари по Москві. А я вам більше того скажу, що це, можливо, наступні кроки України та наших союзників. Справа в тому, що Трамп розглядає постачання далекобійних ракет Україні, і це не просто слова. За інформацією Washington Post, Дональд Трамп розглядає можливість відправки Україні крилатих ракет великої дальності «Tomahawk». Це одна, друзі, з найвідоміших і найефективніших крилатих ракет в світі, ну, яку розробили в США. Дальність близько тисячі шестисот кілометрів, швидкість дозвукова, бойова частина чотириста п'ятдесят кілограмів. Послухайте ще раз, тисяча шістсот кілометрів. Можна дістати до багатьох точок в Росії. До Москви, я вам нагадаю, близько там чотириста п'ятдесят — п'ятсот кілометрів. Хоча наразі ці ракети виключені із списку поставок в Україну, але журналіст Ігнатіус зазначає, що їх можуть розгорнути пізніше, якщо Трамп захоче ще більше важелів впливу на Москву. Це свідчить про те, що Вашингтон серйозно розглядає можливість надання Україні зброї, здатної змінити хід війни.
А далі ще про такий цікавий факт, який розкриває саме внутрішню кухню Білого дому. Дональд Трамп розповів, що перша леді Меланія Трамп переконала його, що Володимир Путін не тримає своїх обіцянок щодо мирної угоди з Україною. Трамп поділився, що після чудових розмов з Путіним Меланія неодноразово звертала його увагу на російських атаках, які відбувалися одразу ж після цих перемовин. Я приходжу додому і кажу першій леді, знаєш, я сьогодні говорив з Володимиром, у нас була чудова розмова. А вона мені каже, справді, щойно ще одне місто обстріляли. Так розповідає Трамп. І це ж просто ілюстрація цинізму Путіна, наголошує Меланія. Виявляється, друзі, що людина, до якої прислухається Трамп, це його власна дружина. Рухаємося далі. В Європейському Союзі вже відреагували на ультиматум Дональда Трампа про п'ятдесят днів. Я вам нагадаю, Трамп в понеділок вчергове висловив розчарування Росією та пообіцяв запровадити проти неї дуже суворі тарифи, якщо за п'ятдесят днів не буде досягнуто угоди про мир в Україні. Глава дипломатії Євросоюзу Кая Каллас привітала жорстку позицію глави Білого дому щодо Росії, але водночас висловила занепокоєння. Дуже позитивно, що президент Трамп займає тверду позицію щодо Росії, сказала Каллас, однак вона додає, що з іншого боку п'ятдесят днів – це ну прям дуже довгий термін, якщо враховувати, що росіяни щодня вбивають невинних цивільних осіб. А це, друзі, говорить про те, що Європа очікує більш швидких та рішучих дій з боку США. І якщо чесно, то дійсно п'ятдесят днів – це дуже багато. На тлі цих подій президент України Володимир Зеленський провів важливі телефонні розмови. А він поспілкувався з Дональдом Трампом, який підтвердив готовність підтримувати Україну та спільно працювати задля встановлення справедливого миру. Зеленський домовився з Трампом частіше зідзвонюватись і координувати кроки. Також Зеленський провів розмову з генсеком НАТО Марком Рютте, який поінформував його про зустрічі з Трампом та співпрацю Є С і США для зміцнення підтримки України. До речі, Рютте наголосив на тому, що НАТО готується постачати зброю Україні за новою схемою. Я вам нагадаю, що США відправляють зброю в НАТО, а НАТО вже їх розподіляє, наприклад, в Україну. За це за все платить Європа. Також Зеленський подякував за додаткові системи «Петріот», над якими вже працюють США, Німеччина та Норвегія. І що, власне, мене надихає, так це те, що процес він дійсно відбувається.
Наприклад, Німеччина домовляється із Сполученими Штатами про Петріот для України. Міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус домовився з главою Пентагону Пітом Гегсетом про купівлю двох систем Петріот для України. Швидко і без шуму. Так, принаймні двох, але це лише Німеччина, ми маємо багато союзників. Хоча фактична поставка, звичайно, першої системи, ну, займе кілька місяців, але рішення, за словами Пісторіуса, буде ухвалено протягом кількох днів. А це ще не все. Пісторіус зробив, ну, таку а, дуже жорстку заяву. Він говорить, що військові Німеччини готові вбивати росіян в разі нападу на НАТО. Ми хочемо жити з вами в мирі, але не думайте, що ми слабкі або ми не будемо захищатися, наголошує міністр оборони, підкреслюючи, що стримування має базуватися на силі, а не лише на дипломатії. Дуже потужна заява і такий невеличкий меседж в бік Російської Федерації. Ну і на завершення давайте поговоримо про кадрові зміни в Україні. Президент України Володимир Зеленський планує запропонувати кандидатуру Дениса Шмигаля на пост міністра оборони України. Колосальний досвід Дениса Шмигаля точно буде корисним на позиції міністра оборони України. Саме в цій сфері зараз максимум ресурсів країни, максимум завдань і дуже багато відповідальності, наголосив глава держави. Але, на жаль, є і виклики для України. П'ять країн Європейського Союзу – Польща, Словаччина, Угорщина, Болгарія та Румунія – вимагають від Європейської комісії переглянути торгівельну угоду з Україною, закликаючи повернути квоти на українську агропродукцію до довоєнного рівня та запровадити нижню граничну ціну. Це ж, друзі, а це в свою чергу створює додатковий тиск на Україну. А також прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан знову відзначився скандальною заявою, закликаючи Європейський Союз втрутитись і зупинити мобілізацію в Україні. Ну тут, в принципі, друзі, нічого нового, Орбан продовжує грати на руку ворога. Тож в мене виникає питання, невже ми, друзі, опинилися на порозі рішучих дій? Заяви Зеленського, рішення Трампа про зброю та санкції, жорстка позиція Німеччини. Все це вказує на те, що наші союзники переходять до нового етапу. Хоча внутрішні виклики вони залишаються, Україна продовжує боротися та адаптуватися до нових реалій. Але ми стоїмо, ми перемагаємо, перемога за Україною. Дякую, підписка, до зустрічі.